Привіт! Ви повинні запам'ятати про датські садочки одну річ, що в датські садочки можна приводити дітей з соплями, і датські батьки цим користуються. Всі, всі, всі діти, яких ви побачите в садочках, вони рано чи пізно там будуть сидіти з соплями, хворі. І якщо ви віддаєте свою дитину в датський садочок, перший рік вона буде просто жахливо хворіти. Вона буде хворіти, якщо не кожен тиждень, то через тиждень. І ви, мабуть, будете думати, що скоро у вас вже почнеться депресія, тому що скільки ж можна хворіти і чому за цим ніхто не дивиться. Але насправді це дуже класно в садочках, тому що на нашому досвіді ми переконалися, що це працює. Ваша дитина хворіє тільки перший рік, а потім вона фактично не хворіє, і таким чином вони будують імунітет дітям. Це зовсім інший підхід від того, як це в Україні. Але, кажу, в Данії ви віддаєте дитину в садочок, і вона туди ходить, хвора, з соплями, набирається хвороб від інших дітей, приносить це додому. Але це тільки перший рік, а потім вона буде здорова.